У новорічну ніч на театральному майдані лунатимуть святкові вітання перших осіб держави та міста. Щоправда, лише з екрану. Особливих розваг з тридцять першого грудня на перше січня в міській раді не планують. Кажуть, це дорого та невиправдано.
Показує практика, це не є дуже дешево, це дуже дорого, і саме в дванадцятій годині тут не, не є така велика кількість людей, вони ж збираються десь пізніше, десь після першої, після другої години. А ну, кожен, я думаю, має свої теж вдома родичів, дітей, батьків, якісь традиції.
У перший день нового року усі охочі зможуть взяти участь у пам'ятних заходах з нагоди сто сьомої річниці від дня народження провідника ОУН Степана Бандери. А восьмого січня ввечері всі, хто опиняться на залізничному вокзалі, зможуть послухати колядки та різдвяні пісні у виконанні музикантів камерного оркестру.
Це ми розпочали чотири роки тому, і зараз це дуже стало популярно по всій Україні. Якщо пригадуєте, і в Херсоні, і в Києві, і, ну, практично по всій Україні проходять такі акції. Наш муніципальний галицький камерний оркестр вже традиційно буде о дев'ятнадцятій годині в очікувальному залі нашого залізничного вокзалу і теж підготував цікаву новорічну різдвяну програму для тих, хто очікує на свій далекий там чи недалекий потяг.
Для дітей тринадцятого та чотирнадцятого січня проведуть ялинки міського голови. Цьогоріч без Діда Мороза та Снігуроньки, зате з Діснеївською русалонькою. А сімнадцятого січня на театральному майдані відбудеться фестиваль «Галицьке Різдво».
Це ми плануємо в цьому році його вперше провести, де будуть залучені, скажімо, наші колективи, колективи з районів міст нашої області, де будуть показані і вертепи, і різні традиційні наші маланки, водіння кози, колядки, віншування. Все це, що тут відбувається у нас, особливо на Галичині. Тому що ми не будемо зачіпляти якісь інші регіони, там східні, південні і так далі, а саме будемо підбирати матеріал галицький наш.
Тоді ж оголосять переможців конкурсів «Феєрія новорічного міста» та «Різдвяне диво». дев'ятнадцятого січня на Богоявлення на набережній Тернопільського ставу відбудеться традиційне освячення води. Детальний перелік заходів на січень, до слова, можна переглянути на сайті Тернопільської міської ради.